Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І така виникла в мене проблема. Щось трошки прислабли мої пацята. Зараз я відкрию. Цей менший кабанчик почав щось покашлювати, покашлювати і цямкає, і з писка таке слюна виділяється. Зайшов я в аптеку, сказали мені проглистогонити. Я теж сам думав, що може таке бути, що глисти, але я два рази їх проглистогонив і думав, що все нормально. Але в аптеці сказали, ветеринар сказав, що треба ще проглистогонити. Дали мені препарат. Зараз я ще їх раз проколю і тоді вже буду слідкувати. Ось такий препарат мені дали. Профіверм 1%. Це йде один кубик на 30 кг живої ваги. Ну, зараз я проколю і буду вже слідкувати. Проколов я вже своїх поросят. Вони такі в мене тут звідси не видно, такі червоні. Одна сторона червона, а друга біла. Вони виходять сюди на обору, тут лягають і трошки позагорали, попідгорали з одної сторони. Ну, тепер буду слідкувати. Вони такі, не то, що вони там, вони бігають, все, не лежать. Будемо бачити, що там буде далі. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Може, хтось дасть яку пораду, може, це щось інше, а не глисти. Буду вдячний. На все добре.